Скандальне будівництво по вулиці Небесної Сотні, колишнє Кіквідзе, розпочали знову. Принаймні про це писали у спільноті «Захистимо Рівне». Хоча і згідно рішення суду будівництво на цій ділянці заборонене. Нагадаємо, що нещодавно забудовник звернувся до міської ради з проханням викупити землю під самобуд. На що Володимир Хомко зауважив, що попри порушення, які допустив цей забудовник, місто має зважати на те, що квартири у Ріверсайді вже придбали 65 мешканців Рівного. Отже, місто готуватиме цю землю для продажу з аукціону. З питанням Ріверсайду до міського голови звернувся Ігор Мічуда.
На даний момент це вільна земельна ділянка від забудови, де місто вже за цей рік втратило 82 тисячі, адже за цю ділянку ніхто не сплатив, попередній власник, якого забрали, і майбутнього нема. Тобто або тоді розбиратися з цією будівлею, її зносить, але це не буде вигідно для міської, або об'явить, враховуючи те, що на цю земельну ділянку є бажаючі, і продати її з аукціоном, і хай навіть той самий Риверсайд її викупить, візьме дозвільні документи відповідні до законодавства і продовжує будувати, але щоб воно не стояло і відповідно до законодавства.
Міський голова Рівного Володимир Хомко підтримав Ігора Мічуду і сказав, що якщо є бажаючі викупити ділянку, то міська рада готова на цю тему розмовляти.
Єдине, зараз стане питання знести цю споруду. Це дійсно її треба зносити. Хоч хтось звернеться хай, бо нема з ким розмовляти. Я думав, що, можливо, найбільше, що я зараз думаю, що перші звернуться люди, бо 60 квартир куплено, я просто дивуюся, як вони це все терплять.
Міський голова планує створити комісію з депутатів всіх фракцій, які і будуть вирішувати, що робити з цією землею. Зоряна Жильчук, Андрій Ниник, Дмитро Спідченко у ритмі подій.